Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги латки для ремонту взуття. Наклейка призначена для ремонту та захисту верхньої частини взуття від пошкоджень, включаючи дірки та зношування. Вона забезпечує надійне зчеплення з матеріалом завдяки клейкому шару. Наклейка має підкладку, яка надасть додаткову амортизацію та захист п'ятки від стирання. Вона також запобігає ковзанню та забезпечує комфорт при ходьбі. Даний інструмент є відмінним вибором для догляду за взуттям та подовженням його терміну служби. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникний чохол для плавання. Це функціональний чохол, який призначений для захисту вашого телефону під час перебування у воді. Він має водонепроникні властивості та плавучість. Сумка призначена спеціально для різних моделей iPhone, забезпечуючи ідеальний захист вашого смартфона. Чохол зручно кріпиться на талії, що дозволяє зберігати свободу руху під час активного відпочинку на воді. Пропонуємо до вашої уваги компактний астрономічний приціл. Даний приціл розроблений спеціально для використання з камерами автоматичного наведення. Він має об'єктив з діаметром тридцять міліметрів, забезпечуючи яскраві та чіткі зображення на невеликих кадрах. Цей інструмент дозволяє автоматично керувати позиціонуванням та відстежувати об'єкти на нічному небі. Компактні розміри роблять його ідеальним для спостереження на свіжому повітрі. Це незамінний інструмент для астрофотографії та спостережень за небесними об'єктами. Пропонуємо до вашої уваги підсумок для мисливських патронів. Це зручне та функціональне рішення для зберігання та перенесення гільз різного калібру. Легко кріпиться до тактичних рюкзаків, поясів або інших поверхонь. Підсумок забезпечує надійну фіксацію гільз, запобігає їх випадковому випаданню та забезпечує швидкий доступ. Цей підсумок є відмінним вибором для мисливців та спортсменів.
Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональний тактичний чохол. Це практичний аксесуар для зберігання та носіння різних інструментів. Чохол виготовлений з міцного полімерного матеріалу, що забезпечує надійний захист та довговічність. Він дозволяє зручно та безпечно носити спреї, ліхтарик або кийок, забезпечуючи швидкий доступ до них. Завдяки можливості повороту на триста шістдесят градусів чохол можна встановити в оптимальне положення для максимального комфорту використання. Даний чохол є незамінним аксесуаром для професіоналів та любителів тактичних заходів.